Кінгз Брідж, який найсмачніший? Лісові ягоди. У, такий рожевий-рожевий. Фарбнику не пожаліли. Запах такий якийсь дивний. Чимось нагадує парфуми з дитячої косметики. Куштуєм. А ви знаєте, в принципі, прикольно. Є такий легкий ягідний смак, не щось конкретно виражене, а такий легкий, реально ягідний. В міру солодкий і присутня невеличка гірчинка. Джин-тонік. Джин-тонік повністю прозорий. Має більш джиновий запах, аніж якогось джин-тоніка. Куштуємо. Джин-тонік мені не дуже сподобався, тому що немає такого якогось яркого смаку джину і тоніку. Є гіркота, є невеличка така солодкість, але щоб це було схоже на джин з тоніком, я б так не сказав. Грейпфрут. Такий він наш мутний. Має дуже сильний, дуже яскравий запах грейпфруту. Куштуємо. От грейпфрут мені дуже сподобався. Дуже такий приємний грейпфрутовий смак. Є невеличка гірчинка, він так само в міру солодкий, тому грейпфрут на перше місце, лісова ягода на друге.